Біблія завжди була попереду науки. Тільки послухайте цих декілька цитат. Він розпістер над порожнечею північ, він на нічому землю повісив. Приблизно це було написано в п'ятнадцятому столітті до нашої ери. Тому Біблія попереду науки як мінімум на одинадцять століть. Це він, той, що над земним кругом звосідає, і мешканці його, мов сарана для нього. Він простирає небо, як намітку, він розпинає його, мов намет на житло. І тут ми можемо бачити, що в Біблії описана форма землі. Тоді, коли науковці дійшли до цього зовсім недавно і до сих пір існують якісь спори, якої форми земля. А Біблія про це говорить нам ще до нашої ери, вон це було написано. Про намет мається на увазі про озоновий шар, який дає нам можливість тут жити, тому що він захищає нас від пагубного впливу космосу. Якби не цей озоновий шар, ми би згоріли за один день. І так само описано про ядро всередині нашої землі, яке розжарене, розпалене вогнем. І по виверженню вулкану ми можемо бачити, що, що ця лава виходить зсередини землі. І про це так само описано в Біблії. Тому Бог описав ще все до того, як людина це змогла дослідити. Тому Біблія, вона є джерелом істини. І все, що Господь хотів нам сказати, Він записав у цю книгу. Тому ця книга є просто божественною інформацією для кожного з нас.